Виконуємо номер шістсот двадцять три із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка тридцять п'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння. Приступаємо до виконання. Помножимо одночлен на многочлен. Маємо два ікс у квадраті відняти п'ять ікс. В правій частині множимо многочлен на многочлен. Маємо два ікс відняти х у квадраті, відняти два, додати х. Тепер розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Переносимо доданки зі змінною у ліву частину, без змінної у праву. Змінюємо при цьому знак на протилежний. два додати два у правій переписали. два ікс квадрат відняти х квадрат – це буде х квадрат, і відняти х квадрат буде нуль. Мінус п'ять ікс додати два ікс – це буде мінус три ікс, і додати х буде мінус два ікс. два додати два буде чотири. Поділимо тепер на мінус два. Отримаємо мінус два. Записуємо відповідь. Мінус два. Рівняння друге. Поставили знак мінус, множимо многочлен на многочлен. Х квадрат додати дев'ятнадцять ікс, додати х, додати дев'ятнадцять. В правій частині також множимо многочлен на многочлен. Х квадрат відняти два ікс, додати три ікс, відняти шість. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Праву частину переписали. Ну, тепер доданки без змінної в праву частину, зі зміною в ліву. два ікс квадрат відняти х квадрат, відняти дев'ятнадцять ікс, відняти х, відняти х квадрат, додати два ікс, відняти три ікс. Мінус шість, додати вісім і додати дев'ятнадцять. два ікс квадрат відняти х квадрат – це х квадрат, і відняти х квадрат буде нуль.
Мінус дев'ятнадцять ікс відняти х – це мінус двадцять ікс. Мінус двадцять ікс додати мінус три ікс мінус двадцять три ікс і додати два ікс мінус двадцять один ікс. Мінус шість додати вісім – це у нас буде два, і дев'ятнадцять додати два буде двадцять один. І нам залишається поділити на мінус двадцять один. Отримаємо мінус один. І записуємо відповідь. Мінус один. Номер шістсот двадцять три із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка тридцять п'ять із підручника Математика сім виконано.